Всім добрий день, і у мене є ядерка. Тут 7, 7, 2, 2. І вибираємо. Як думаєте, яку країну я вибираю? Якщо ви дивилися ту серію, то я вибираю. Я вибираю. Я вибираю Італія. І ту Італію вибираю. Ядерка полетіла. А що тут захватили? Тут типа що захватили? О, ні, ядерка полетіла на якісь другі країни. Чи на які другі країни? Так, лови ядерку, Італія! Пива! І був ядерний взрыв. Я можу ще одну ядерку запустити. А ні. Все, ядерку вже не можу. Вона послабіла. Капець, вона послабіла. Все по 50 і прокачуємо, і все. І ми виграємо Італію. Ну, Італія така, коротше, була така дерзка, нападала на мене постійно, і в мене забрала Єгипет. У мене вона забрала Єгипет.
Успокойся.
А мені це не подобається, я захвачу Італію. Ну, Італія напала на мене перша. От я і закінчу цю війну. Дуже легко. Знаєте як? Ядерку. Бо Україна — це ядерна держава. От сам знаю по собі, коротше. Все. Італія. Знаєш, ти була файну і сильну Україну, но ти мене задовбала. Так що прощай. Ні, я цього не прокачати, мені все одно. Мені все одно сам захватити. Ну, які хп? Сім того. Є! Виграли! Італія моя! Ні, ну, Італія сама винувата, вона почала війну. Я її закінчу. Божечко, я б тепер. Мені почулося, походу, що там щось якась машина ревіла. Це капець. Все, Італію прокачу. Тут макарони, кросовки, вино, таблетки і машини. Жалко, що не піца. В Італії.
Муха велика.
А?
Яка муха велика.
Зараз б'ю.
Дай бігом, іди.
Ну, потім.
Десь воно до тебе летить, Богдан. Коло тебе літає муха.
Ну, десь так, якось так. І от так от. Зараз думаю, хочу цю країну, якусь странненьку. Всім до побачення.